На північному полюсі було тихо-тихо. Гори льоду височіли над білосніжним снігом, що спихав велетенські простори порожнечі. Кому не, не, не тутешньому здавалось би, що там нічого немає. Адже для того, щоб побачити північно-полюсне снігове ранчо Санти, <clears throat> потрібно запрошення. Ну добре, це лише малюнок, то вам, мабуть, не варто її куштувати. Але від цього її магія не менш потужна. Бобе? Гукнув Санта. Коли сани поволі почали приземлятися, час перевірити, чи в твого льодяника не закінчився термін придатності. Боб дещо нервово глибоко вдихнув, а тоді відкусив шматочок магічного смаколика і передав його Памелі. Вона теж відгризла шматочок і передала його Бренді, яка розламала його навпіл і запхала один шматок собі в рота, а інший дала Вільяму. Дивлячись на опубліковані цукрові краї льодяника, що вискубили мов м'ятний космічний пил, Вільям не міг втриматися. Він закинув шматок льодяника собі в рота, відчувши по всьому тілу неймовірне м'ятне пощипування.